Всім привіт! В мене на каналі вже був огляд ось такої тепловізійної камери. В сьогоднішньому відео ми її трішки покращимо. Покращимо її тим, що ми додамо до неї макролінзу. Ну, мабуть, наперед додам про те, що цікаво це буде саме для тих людей, які займаються ремонтами і використовують інфрачервону камеру саме для ремонту техніки, щоб зрозуміти, який елемент на платі гріється. Ті люди, які в курсі, вони в принципі знають, і я в попередньому відео, де був огляд цієї камери, я показував про те, що в неї дуже велика відстань фокусування. І дуже маленькі елементи, наприклад, якісь SMD-елементи, ну, розгледіти вже дуже важко. Знову ж таки, в попередньому відео це є. Кому цікаво, можете подивитися. Тому для того, щоб можна було знайти на будь-якій там платі якісь невеличкі SMD-елементи, які можуть грітися і провокувати там якусь поломку вашого девайсу, для цього потрібно використовувати макролінзу. В цьому відео я покажу вам саму макролінзу, як її купити дешево. В мене обійшлося лінза всього в 200 гривень. І ще ми розглянемо декілька варіантів кріплення лінзи до цього пристрою. В першу чергу давайте покажу вам лінзу. Виглядає вона ось так. Я її вже встановив в свою друковану детальку, тому діставати, щоб окремо показати її, я вже не буду. Приходить вона ось в такій коробочці. В принципі, по написам з цієї коробки можна знайти її на AliExpress або по партномеру, або по ось цим характеристикам. В принципі, я шукав її по ось цим характеристикам. Коробочка приїхала ціла до мене, хоча була знову ж таки в звичайному пакетику. Ось так вона виглядала. А ось тут всередині, між ось цими двома половинками кріплення, саме лежала лінза. Ну і давайте перейдемо до варіанту кріплення цієї лінзи до камери. В вільному доступі я знайшов тільки один варіант під 3D-друк. Цей варіант виглядає ось так. Сюди просто впресовується ця лінза, і воно надівається на камеру і фіксується оцими защіпками. Давайте я вам продемонструю. Ось так воно виглядає. Сидить воно прям дуже щільно, а лінза знову ж таки сидить по центру, тому можна сказати, що це дуже гарний варіант. Але тут є мінуси. Для вас це може бути не мінуси, але для мене це мінуси. Перший мінус – це те, що кожен раз потрібно буде знімати цю лінзу. А знімати її не так дуже і зручно, тому що тут такий великий натяг. Ну і потрібно кожен раз це робити для того, щоб використовувати саме макролінзу або свічитись між макролінзою і цією лінзою. Це не дуже зручно. І другий мінус — це те, що ця моделька не оптимізована для 3D-друку. В якій би орієнтації її не друкувати, в будь-якому випадку потрібно використовувати підтримки. А це не дуже зручно. В своєму випадку я її друкував ось в такій орієнтації. І як можна бачити, ось ці поверхні продрукувались поганенько, тому що саме тут були підтримки. Цей варіант мені не дуже зайшов, тому я почав шукати альтернативу. Альтернативи я не знайшов, тому почав розробляти свою альтернативу. Перша версія, яку я розробив, скажімо, виглядає ось так. Тут в нас ось така каретка, яка друкується суцільним таким шматком. І ось сама серцевина, в яку вставляється лінза. По ідеї, ці дві частини друкуються окремо, потім лінза вставляється сюди, і ця частина вставляється всередину ось цієї. Ось тут є такий паз, по якому ця середня частина має їздити вперед-назад. В принципі, варіант непоганий, але дуже погана жорсткість конструкції. Ну і орієнтація друку цієї частини, тому що потрібно її друкувати ось в такій орієнтації. Ось так стоячи. І шари в нас виходить, друкуються ось так. І тут ну, може бути дуже велика вірогідність того, що може бути в цій орієнтації тріщина, і в цих місцях деталь може зламатися. Хоча, як видно, в мене деталь, ну, вона міцна і вона тримається. Але, знову ж таки, це був тільки проміжковий варіант. В принципі, посидівши декілька годин над Fusion 360, перебравши декілька варіантів, я прийшов до свого ідеального варіанту. І виглядає він ось так. Це основна частина. Як видно, тут у нас плоска поверхня, тому друкувати потрібно цю модельку ось в такій орієнтації. Знову ж таки, думаю, що потрібно трішки згладити ось ці переходи, тому що Orca Slicer мені тут продрукував підтримки. Небагато, але все ж продрукував. Тому поверхня тут може бути не така ідеальна, але, ну, для мене це вже не проблема. Знову ж можна трішки допрацювати, якщо вам потрібно, можете це зробити. Ось ця частина друкується суцільною, ось в такому положенні. Далі нам потрібна ось така невеличка прокладочка, можна сказати так, яка знову ж таки друкується в такому положенні без проблем, без підтримок і дуже швидко.
І ще нам потрібна саме ось така середня частина. Ось так вона виглядає. По суті, це покращена ось ця версія. Я змоделював ці три деталі окремо для оптимізації друку. Давайте спробуємо зібрати це все вкупу. Збирається це все дуже просто. Сюди вставляється лінза, і зверху на лінзу вставляється ось ця прокладочка. І ось так воно має виглядати. Те, що воно зараз не фіксується, це не проблема, тому що воно притиснеться якраз таки самим тепловізором. Перед встановленням рекомендую дуже гарно протерти лінзу, тому що після встановлення ви сюди вже не підлізете. І ось так просто потрібно встановити сюди нашу камеру. Ось так це виглядає. Можна трішки там порегулювати її, виставити так, як вам потрібно. По суті, вона вже зафіксована. І більше вам ніколи не потрібно буде знімати цю рамку, тому що лінза одним невеличким рухом переміщується на вашу камеру. Тому можна навіть під час зйомки перемикатися на макролінзу або з неї. Ще додам те, що ось цей виступ над лінзою я спеціально зробив більшим, ніж можна було це зробити. Зробив його таким для того, щоб, по-перше, ніяк не можна було поцарапати лінзу, якщо навіть ставити на стіл або кидати в карман цю камеру, ну хоча в кармані вона може поцарапатись. По-друге, я ще роздрукував ось таку кришечку. Кришка ця виглядає також не дуже презентабельно. Оці виступи на ній я зробив спеціально для того, щоб було зручно чіплятися пальцями за неї і знімати її. Можна було, звичайно, зробити без цього, але буде тоді незручно її знімати. Ну і, по суті, ось так виглядає мій тепловізор. А в оригінальному чехлі вирізав декілька отворів під ці кріплення. І камера тут сидить як лита. І навіть з заглушечкою без проблем все сюди вміщається і закривається. І ось таке от покращення в мене вийшло. Думаю, всім власникам такої камери, це буде дуже корисно і вони можуть це повторити зі своєю камерою. Давайте на прикладі вам продемонструю. Ось тут в мене є материнська плата від ноутбука, вона не робоча, але для тесту нам цього вистачить. Зараз я перемкну з макролінзи. От, макролінзу я вимкнув.
Ну, зняв точніше. І ми можемо, наприклад, подивитись ось в цю частину материнської плати. Якщо ми віддалимо або приблизимо, ми не побачимо чіткого контуру ось цих елементів. Ось тут, як видно, нагріваються два елементи. Звичайно, отак можна подивитися, поставити туди палець і вже очами подивитися, що там за елементи стояли і що там перегрівається. Але ще для цього можна використати макролінзу. Давайте я зараз перемкнусь. Ось зараз я вже перемкнувся на макролінзу. І зараз ми можемо приблизити материнську плату. І ось так от дивитися, що за елементи. Зараз ми вже можемо побачити чіткі контури елементів, що саме перегріваються. Ну і в принципі це нам дуже допоможе в роботі. Тому що якщо, наприклад, тут буде велика купа SMD резисторів або конденсаторів, який з них згорів, дає невелику зміну по температурі, ну це може бути важко його знайти. В такому варіанті знайти його буде набагато легше. Ось, наприклад, я знімаю конденсатори ззаду процесора, під процесором. Як видно, всі мілкі SMD-шки дуже добре читаються. Ось сам процесор в приближенні. А на цій платі, до речі, якраз таки процесор і вмер. Це i5 10-го покоління. Ось так можна роздивлятися материнську плату. Ну, я думаю, цього вистачить для того, щоб порівняти тепловізор з макролінзою. Ось так от. І без макролінзи. Ось так от. Як завжди нагадую про те, що всі мої модельки викладені на моїх аккаунтах Thingiverse та Printables. Посилання на них знаходяться в шапці каналу на YouTube. Також там же знаходяться посилання на мій Telegram та Telegram-спільноту. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, всіх ласкаво прошу. Також прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар в підтримку україномовного контенту. Тільки ваша підтримка і спонукає знімати контент на канал. Всім дякую за перегляд, гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!